Сьогодні хочемо розказати вам про діяльність нашої організації. Як всім відомо, ми вивозимо побутові відходи із травня 2021 року. На виконання нашої діяльності затверджена інвестиційна програма, яка триватиме до 2030 року. Тому, дотримуючись умов цієї інвестиційної програми, ми стараємося чітко йти по графіку і забезпечувати всі старостинські округи, які входять в Калуську територіальну громаду, індивідуальними контейнерами. Так, на сьогодні ми з 2021 року вже видали понад 1872 контейнери. Проведена така діяльність в 9 селах нашої Калуської територіальної громади. В планах видача ще у 7 селах. Це є Вістівський, Студінський і Рип'янський старостинський округ. Проте, зважаючи на технічний стан доїзду до цих старостинських округів, ми намагаємось вирішити питання з забезпеченням відповідного транспорту, і до 2030 року, звичайно, що ці старостинські округи також будуть забезпечені індивідуальними контейнерами.
Мешканці села Кропивник користуються послугами «Еко Прикарпаття», зокрема «Народний дім». Ми дуже задоволені, що вчасно приїжджають працівники, забирають сміття, головне вчасно його винесли. Дякуємо, працюємо так далі.
От як ви бачили, ми опрацьовуємо села раз на тиждень. П'ятниця – це Кропивник, Сіпка. Специфіка роботи така, як ви бачите, хтось мішечку сміття виніс, ми забрали, хтось ящик, ящику забрали. Щотижня ми приїжджаємо сюди.
Звертаємося до всіх жителів старостинських округів, хто ще не прийшов до нас і не скористався цією послугою отримати індивідуальний контейнер. Ви можете отримати такий контейнер в нас в офісі за адресою місто Калуш, Підвальна 2А, або подати таку заявку до вашого старости. І ті села, які вже попередньо були включені в графіки видачі, вільно можуть отримати за договором відповідального зберігання, безоплатне користування такий індивідуальний контейнер при умові відсутності заборгованості та укладення договору. Дуже часто чуємо від наших мешканців, що вони не будуть оплачувати послугу, оскільки до них не заїжджає транспорт. Але варто звернути увагу, що не всі вулиці є проїзними. Тому ми пояснюємо, що в таких випадках необхідно підносити побутові відходи до найближчої проїзної до вас вулиці за маршрутом графіку нашого сміттєвоза. Або ж користуємося загальними контейнерами, які є на території Калуської ОТГ. Як отримати цей контейнер? Для цього необхідно отримати тільки запит про кількість зареєстрованих в Центрі надання адміністративних послуг та паспорт власника домогосподарства і відвідати наш офіс. Хотілося би також розповісти про діяльність нашої організації в питанні тих споживачів, які, на жаль, невчасно оплачують послугу. Тому з Минулого року ведеться активна претензійна та судова діяльність товариства з обмеженою відповідальністю «Еко Прикарпаття». Так, на сьогодні вже було подано більше тисячі досудових попереджень. Звичайно, хтось на них реагує, а хтось байдуже відноситься до таких досудових попереджень, не звертаючись, і тому наступний наш крок – ми змушені звертатися в судовому порядку для стягнення такої заборгованості. Коли рішення суду задоволене, видається судовий наказ чи відповідне рішення, і вже відповідно з ним ми вправі звертатися до Державної виконавчої служби. Тому закликаємо всіх споживачів не накопичувати заборгованість, звертатися до нас в разі наявності підстав для перерахунку. Можливо, хтось із ваших членів домогосподарства на даний момент відсутній, проживає за кордоном. Звертайтесь, ми радо всім допоможемо провести перерахунок і оплатити заборгованість, яка залишилася щодо тих споживачів, які фактично проживають. Для зручності громадян товариство з обмеженою відповідальністю «Еко Прикарпаття» створило гарячу лінію. Тому мешканці можуть на гарячу лінію зателефонувати чи надіслати ваше повідомлення. Вам не обов'язково відвідувати офіс на Підвальній 2А. Ви можете скористатися доступністю і легкістю нашої гарячої лінії, надіславши будь-які ваші запитання, заяви, звернення чи документи для перерахунку на телефон гарячої лінії. Він зазначений щоразу у рахунках, які надсилає «Еко Прикарпаття», і є таким: 067 34 43 177. Також діє сайт «Еко Прикарпаття», де ви можете зареєструватися в особистому кабінеті і скористатися всіма доступними послугами нашого сайту.